This world that's fallen down on me. So if you see my girl, please send her home to me.
Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і ви можете сказати, що я взяв і на залишках гайпу від ремейку Silent Hill два взяв і випустив відео по Silent Hill. А я вам скажу, ремейк Silent Hill два – це ледве не єдина велика гра, яка вийшла цього року, в яку я із задоволенням пограв і в доволі швидкому для себе темпі пройшов. Ця гра надихнула мене на відео, про яке я думав роками, а чому Silent Hill взагалі еталонна гра. І чому він лякає якось так, як не лякає жодна гра у світі. Та перш ніж перейти до суті, я як завжди подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті, ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Я думаю, ні для кого не секрет, що основна фішка Silent Hill – це туман. І що туман цей з'явився з метою приховати підзавантаження великих локацій у першому Silent Hill на PlayStation один. Але чому він став фішкою? У чому його містицизм? Туман, як і темрява, загалом явище, яке не дає роздивитися все. Туман приховує небезпеки і щось потенційно лякаюче. Але Team Silent з туманом зайшли трохи далі. Silent Hillівський туман можна описати як простір, змішаний з простором потойбіччя, де поєднуються образи та думки. Це як страшний сон, в якому ти не розумієш, що не знаходишся в реальності. Втім, все потенційно страшне може втілитися одночасно. Цю метафору розробники, до речі, розповсюдили на потойбіччя у серії ігор загалом. Бо потойбіччя у перших частинах Silent Hill – це те, куди ти потрапляєш навіть без розуміння цього. Просто реальність поступово починає давати знаки, що це вже нереальний світ. Дивного навколо стає все більше, як от дивні підземні проходи, надзвичайно пожовклі стіни, аномальні будівлі лабіринти, які ніхто при здоровому глузді не збудує. Ну і... У снах ми зазвичай сприймаємо ці дивні моменти як норму і дійсно їх навіть не помічаємо. Лише прокинувшись, можна здивуватися, яка ж ахінея тобі снилась. Та сама особливість є й у другій грі. Кожен персонаж, якого покликало місто, бачить його по-своєму, кожен на своїй хвилі. І для кожного місто створює власні жахи. Для Анжели це нескінченні лабіринти батьківського будинку.
Еді кожного разу вбиває одного і того ж кривдника, а Джеймс проходить через кола пекла самокопань, зустрічається з особистим катом і совістю у вигляді Пірамід Хеда і переживає смерть дружини декілька разів навіть у образі Марії. Всі у Silent Hill два занурені у себе, і ця відстороненість кожного також важлива як спосіб налякати, адже ніякі зомбі чи вампіри не можуть бути страшніші за те, що в голові у звичайної людини. А чи помічали ви, що у снах все обертається саме навколо вас, навіть коли ви не ви? І сни – це світ власного несвідомого, створеного лише вами, набутого саме вашим досвідом. Але Silent Hill при цьому це не сон, це реальне місто, створене не Джеймсом, не Анджелою і не Еді, і навіть не дружиною Джеймса. Це не той світ, який можливо контролювати як сон. Втім, можна боротися, як Джеймс наважився боротися з пірамідхедами. Приблизно таку картину світу бачать люди з деякими психічними захворюваннями. Вони занурені в себе, не бачать меж між реальністю і сном і не можуть це контролювати. І деякі серійні вбивці мають саме таку патологію. Стало ще моторошніше від цього факту, правда? А ще це можна порівняти з тим, що ви в кошмарному сні, але не своєму. У Silent Hill два, якщо замислитись, ви спостерігаєте або колективний кошмар, або кошмар міста, який доповнюють персонажі просто своєю присутністю. Саме ця логіка сну чудово розв'язала руки розробникам, адже підсвідомість – це те, де не працює звична логіка, отже творча фантазія може бути необмежена. Серед моїх знайомих було чимало людей, які в принципі не зрозуміли Silent Hill два. Когось це відштовхнуло, когось ні. Втім, чому саме так? Структура оповідання взагалі доволі нетипова. Її дійсно можна розглянути за триактовою структурою, однак на рівні буквального сприйняття перші ігри серії дають пряму інформацію гравцю лише про кістяк сюжету. Все, що далі, або приховане таємницями і недомовленостями, або настільки абстрактне, що навіть важко осягнути і вигадати одну версію подій. І це чудово, бо любителі ігрових горорів – це здебільшого люди, які люблять розгадувати загадки, якими і в прямому сенсі цього слова насичена гра. Однак Silent Hill – це не лише психологізм і невідомість заради невідомості. Нагадаю, що реальність хоч і змінюється від того, хто з нею взаємодіє, втім місто у лорі – це абсолютно реальне місце. Настільки ж, наскільки реальні і монстри, хоч вони можуть бути породженими підсвідомістю людини. Чому це саме так, можна дізнатися після проходження найпершої ж гри. Все почалося, коли сектантка Дар'я Гілеспі проводила страшний ритуал, щоби і дочка Алеса народила якогось таємничого бога. Таким чином у Silent Hill почалися страшні події та з'явились ті самі монстри, що в цілому і є поясненням того, чому місто є таким собі містком між реальністю і потойбіччям, де обидва світи постійно змішуються, породжують найгірше в людях чи допомагають розібратися в собі. Але це і є той самий кістяк, або вершина айсбергу, називайте як хочете.
Фішка Silent Hill – це, мабуть, те, що багато подробиць гравці додумують самі. І загалом мені сподобалось, що багато моїх знайомих трактували сам сюжет другої гри по-різному, його глибокі сенси. І кожен знаходив у грі якийсь свій посил, надто спираючись на різні закінчення. Це і є ознака високого мистецтва. Також додумування – це і є величезний плюс до цікавості до гри, до взаємодії з аудиторією. Яка природа монстрів Silent Hill? Що саме Далія зробила з донькою, що сталося з медсестрою Лізою з першої гри, чи вбила себе Анджела після останнього діалогу, чи натяк репліка «тобі краще щось зробити з цим кашлем» від Джеймса на те, що він вчинить з Марією так само, як з Мері, якщо вона захворіє. Все це змушує обговорювати гру з друзями, фантазувати, і тому ком'юніті Silent Hillів живіше за всіх живих. А ще спонукає проходити ці ігри ще і ще. Але таємничість не мусить бути основою вашої гри. Тобто, якщо окрім неї нічого не буде, якщо основний сюжет навіть не буде окреслений і складатиметься з таємниць заради таємниць, це працюватиме погано. Тому трагедію Джеймса ми розуміємо з перших хвилин гри, а якою вона стає в процесі, це вже інше питання. Це приклад, коли складні та заплутані сюжети мають в основі прості та зрозумілі ситуації, які зацікавлять або будуть життєвими. Загалом так було в усіх номерних Silent Hill'ах. У першому батько намагається врятувати свою дочку, в другому сум за дружиною змушує чоловіка її шукати, в третьому дівчина хоче помститися за вбитого батька, а в четвертому ноулайфер просто намагається вибратися зі своєї квартири. Але так, при цьому кожна із цих простих історій переростає у щось значно дивніше і глобальніше. Тож, якщо підсумувати, Silent Hill – це не просто горор, а психологічний горор, через що він значно глибший як мистецтво навіть за свого головного колись конкурента Resident Evil. Часто у психологічних жахах конфлікт відбувається перш за все всередині героя. І якщо відкинути існування міста і монстрів, з Silent Hill два вийде історія про проходження персонажа крізь пекло заради самопізнання, знаходження спокою чи покарання для себе. І така проста затравка, яка призводить до вкрай неочікуваної і закрученої кульмінації, нагадує візит до психолога, який розплутає клубок ваших проблем і знаходить вкрай неочікувані психологічні травми, які хоч і впливають на життя зараз, але давно заховані і забуті аж до того самого моменту, поки не стане зовсім погано. Та давайте згадаємо, що Silent Hill – це перш за все гра, ну тобто інтерактивна розвага. Які приземлені методи для лякання гравців використовували Team Silent? Часто Silent Hill виділяють серед інших жахастиків тим, що він начебто лякає лише атмосферою, а скрімерів у цих чотирьох іграх взагалі нема. І це брехня, бо скрімери в них є, просто вони спрацьовують не так очевидно, як страшна кричаща пика на увесь екран.
І вплетені в ігролад. Вас же жахають раптові атаки ворогів. Team Silent діяли по принципу лякати не лише коли ти цього не чекаєш, а коли зовсім перестав чекати. Втім, дати гравцю очікування скрімера чи чогось страшного, навіть коли цього не відбувається, теж чудовий мистецький прийом. І тут вже річ у якісній режисурі, наприклад, радіо, яке шумить, коли поблизу є вороги. Я особисто при першому проходженні завжди чекав від радіо якихось страшніших звуків, адже не знаю, як у вас, та в мене і в декого з людей мого віку радіо пов'язане з не дуже приємними спогадами з дитинства. Інколи можна було випадково потрапити на якусь хвилю абсолютно невідомої тобі станції і почути якийсь дивний голос, який чи то на радіо в повній тиші вірші читає, чи то демонів прикликає. Або просто дуже дивні сигнали, які схожі на шифрування звуку. А знаєте, як було стрьомно, коли в абсолютно безпечній кімнаті у грі, де нема нічого страшного, ти просто чуєш якийсь нерозбірливий шепіт в навушниках. А пам'ятаєте, як Pyramid Head просто стояв і дивився на вас? Словом, розробники досягали ефекту, коли достатньо лише якогось гачка, щоб гравець сам додумував щось страшне і відчував дискомфорт. І уявіть, який дискомфорт додає вічний переслідувач. Ця фішка була і у Resident Evil два з містером Іксом. Невбиваємий переслідувач, який вміє відкривати двері, який змушує панікувати і швидко шукати вихід кожною своєю появою. Pyramid Head, щоправда, двері відчиняти не міг, але ідея переслідувача отримала розвиток і в третій грі, у вигляді Валтіеля та у вигляді настирних настінних привидів із Silent Hill чотири. Та от що я ще зрозумів із Silent Hill чотири. Найбільший дискомфорт тобі доставляється, коли ти маєш якусь частинку комфорту, а потім в тебе забирають і її. У грі є кімната протагоніста, такий собі хаб, де можна ознайомитися з сюжетом через листи, підлікуватися, а потім у це саме безпечне місце починають потрапляти привиди, ванну заливає кров'ю, ви чуєте ті самі звучки зламаного радіо і, думаю, зрозуміло, що нагнітання збільшується. Я одразу згадую Silent Hill два, де під кінець гри, щоб потрапити у ліфт, треба викласти всі свої предмети, включаючи ліхтарик і зброю. Вперше за всю гру ви відчуваєте себе неймовірно беззахисним, без можливості дати здачі монстрам, та й навіть часто взагалі їх побачити.
І яке ж полегшення з'являється, коли увесь інвентар ви собі повертаєте. На жаль, після Silent Hill чотири The Room Team Silent більше не брали участь у розробці ігор серії. Четверта гра, незважаючи на свою крутість, була прохолодно сприйнята гравцями поза межами Японії, тож більшість подальших ігор серії розгубили мистецьку цінність Silent Hill. А вже ж є й непогана Origins, і переосмислення першої гри Shattered Memories з цікавим способом оповідання і навіть без бойової системи. Але жодна з цих ігор не змогла повернути Silent Hill у славу чогось значно більшого, ніж просто гри у жанрі survival horror. Аж до цього року, поки не вийшов чудовий ремейк Silent Hill два від Bloober Team, студії, яка майстерно і з повагою поставилась до відновлення і осучаснення однієї з найкращих ігор у світі. Можливо, не за горами ремейки першої, третьої, навіть четвертої ігор. І це чудово, бо все більше гравців матимуть змогу зрозуміти, чому Silent Hill часто ставлять у приклад як гру, яка лякає краще за всі. А чи грали ви у ремейк Silent Hill? Чи може грали в якусь з оригінальних ігор квадрології Silent Hill, або ж в якісь інші ігри серії? Обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!